Ти коли-небудь задумувався про будову Землі? Земля – це шар? Ти впевнений? Я хочу запропонувати альтернативну космологічну модель, яка поєднує гіпотези про стаціонарну пласку Землю, існування ефіру як фізичного середовища та роль резонансних хвиль у формуванні реальності. В основі теорії припущення, що ефір є носієм енергії та інформації, а взаємодія тіл з ним зумовлює явище тяжіння, рух небесних тіл та гравітаційні ефекти. Модель описує альтернативні механізми руху Сонця і Місяця, структуру небесного купола, функціональне призначення стародавніх споруд як резонансних хвильових систем. Представлено математичні формули, що моделюють резонансне тяжіння та траєкторії небесних тіл, а також сформульовано низку експериментальних перевірок. Робота має міждисциплінарний характер, поєднуючи фізику, геометрію, культурологію, астрономію та елементи філософії свідомості. Теоретичні побудови супроводжуються емпіричними спостереженнями, зокрема лазерними експериментами, спектральними вимірюваннями та аналізом архітектурних структур, що дозволяє розглядати модель як альтернативну систему інтерпретації світу з потенціалом для подальшого дослідження.